Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.
Пам'ять Небесної Сотні і героїв АТО вшанували в Заборольській школі. Розпочали з молитви за загиблими і зворушливих слів військового капелана.
Ми бачимо, як розгорнулися події, і сьогодні четвертий рік, як наслідок триває війна на Сході, яку захищають сьогодні ті воїни, які також колись були дітьми, сиділи за шкільною партою, які виховувались та навчалися у стінах кожен рідної своєї школи, і багато із них, хто вже віддав життя своє за волю, за Україну, за її майбутнє і за зміни у нашій державі.
Такий захід у школі проводять щороку. З початку буремних подій в Україні. Від маленького до великого заборольські учні вважають своїм обов'язком допомогти героям. Тому влаштовують спеціальні ярмарки, виручені кошти від яких відправляють на схід.
Зібрані кошти будуть передані і продукти, які будуть зібрані, будуть передані саме на схід, в зону АТО. Сьогодні є присутні у нас капелани, ми їх запросили, бо знаємо, що вони постійно їздять на схід для того, щоб завести допомогу солдатам. І саме їм ми збираємося передати і кошти, і все те, що нам вдасться зібрати.
Кекси, мафіни, вафлі, торти і печиво. Ще ярмарок не почався, а восьмикласники уже зібрали понад триста гривень для наших героїв.
Ми продаємо кексики, солодке, кока-колу. Ну, солодощі.
Кола йде саме смішно. Так, деякі самі.
Ну, більшість саме.
Ну, хотіли
Ну, ми любимо вложувати в, для, для тих людей, які нас захищають, допомагають нам.
заради АТО.
А от Дарина Михайлюк пекла солодощі разом з мамою. Розповідає, що не вперше бере участь у ярмарку. Їй подобається готувати і взнавати нові рецепти, тим більше, якщо таким чином може підтримати героїв АТО.
Я беру участь, тому що мені хочеться допомогти воїнам АТО, тому що я дуже з нетерпінням чекаю, коли вони повернуться.
Наші діти привчаються бути милосердними, творити добро і передавати це один одному.
Такими ярмарками дирекція Заборольської школи намагається не тільки підтримати учасників АТО, а й привити своїм вихованцям співчуття, благородність, доброту і, звичайно ж, патріотизм. І дуже сподіваються, що найближчим часом війна на Сході закінчиться, тому кошти від солодощів підуть на інші благодійні цілі. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.